Вітаю, це програма "План на завтра". Я Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях дуже відомий волонтер, засновник фонду "Повернись живим" Віталій Дейнега. Віталій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я запросила вас, тому що стало мені дуже цікаво, як далі буде розвиватися волонтерський рух. Нещодавно президент сказав, що помилився, але все ж таки сказав, що ми могли б начебто виграти війну і без підтримки волонтерів, але добре, що вони в нас є. Як ви сприйняли ці слова? Я знаю, що ви написали дуже великий пост на цю тему. Як ви вважаєте, наскільки вплив волонтерів підтримав армію, якщо порівнювати з тим, що було і що зараз?
Ні, ну, знаєте, перше я скажу, президент був правий. Тобто, абсолютно. Просто питання в тому, що якби, ну, де була лінія фронту, якби, якою би ціною, насправді. Просто це трошки неприємно, коли він спочатку говорив там одне, але він потім вже вибачився, сказав, що там все волонтери наше все. Насправді, <clears throat> я тут хочу сказати, що я в одному я все-таки з ним погоджуюсь. Те, що ну, насправді така думка, таке слово, як волонтер, воно є дуже роздуте. Насправді це люди, які організували і служать просто посередником між народом і армією. І просто навчилися робити професійно, ефективно, якби і все. Але, в принципі, сама велика заслуга, от коли солдати кажуть, що без волонтерів не було б нічого, да, це, ну, цю фразу дуже часто можна почути на фронті. Але я б цю фразу присвятив насправді, в першу чергу, людям, які допомагають волонтерам.
Тобто волонтери, як менеджери середньої ланки, вони пояснюють потреби армії тим же людям, які працюють в Міністерстві оборони чи суспільству?
Я б сказав, суспільство. Я би сказав, що це менеджери вже більш високої ланки набагато, ніж середня, тому що насправді наша організація, ми працюємо в рамках всього фронту під час війни. То якби тут потрібні насправді доволі серйозні менеджерські рішення. І тут твоя помилка може коштувати дуже дорого. І просто хтось це усвідомлює, там, да, для когось це волонтерство, це все може бути якоюсь там грою чи чимось. Але коли <clears throat> організація стає одною з найбільших, і ти розумієш, що якщо ти комусь кажеш так, або ти комусь кажеш ні, навряд чи хтось інший там йому скаже так. Да? Тобто, і якщо в тебе людина просить там, да, тепловізор, наприклад, ти її відмовляєш, щоб дати інший, і робиш помилку, то це може коштувати життя. І це абсолютно, ну, на жаль, це абсолютно не смішно.
Я знаю, що ти айтішник, і ти починав з поставок дуже простих речей, а потім ти перейшов на такі більш високотехнологічні речі, які потрібні були.
Днів 10 я займався бронежилетами десь.
А потім вирішив займатися тепловізорами і якась ще оптика, так?
Тепловізорами. Прилади нічного бачення, приціли, далекоміри, біноклі.
Тобі, як технарю, було зрозуміло, що там потрібно на лінії фронту, і це те, що не поставляло туди наше Міністерство оборони.
Та воно досі 1,5 року суцільної ганьби. Тобто 1,5 роки наше Міністерство оборони, ну, знову ж таки, правильно треба зрозуміти, що ці всі замовлення там так далі дає Генштаб. Генштаб у нас вправляється піхотинцями, які мислять танками, БТРами, там, БМП. От. А насправді вони не розуміють, яку кількість танків ми втратили тільки за ці 1,5 року, тому що у нас нема приладів нічного бачення і тепловізорів.
Зараз я знаю, що вже майже там декілька сотень тепловізорів, які фонд поставив на передову.
Більше 500.
Зараз твій фонд ще займається іншими проектами. Які етапи розвитку твого фонду існують зараз?
Я думаю, що, ну, по-перше, трошки не погоджусь, вирішити проблему тепловізорів, я думаю, що навіть держава, ну, да, кілька відсотків вирішили.
Наскільки ви її вирішили?
Тобто ми закрили ті місця, де вони були, де це тепловізор був, рівнявся життя. От можна поставити тут тепловізор, а тут життя. Тобто його нема, гарантовано отримуєш смерті там протягом тижня, місяця там якогось. Те, що стосується пішли далі, то просто завдяки масштабу вже, скажімо, ну, проекту, завдяки тому, що з нами вже змушені рахуватись, ми можемо робити проекти, в яких прямо, якби, да, або опосередковано ну, прив'язані Міноборони або Генштаб. Приведу приклад двох проєктів. Перший проєкт – це проєкт по підготовці саперів. Тому що приїхати на полігон, навчати там, тобто замість ми кажемо, ні, от з інструкторами полігону ви не будете займатися, ви будете займатися нашими інструкторами по цій програмі. Да, і цей проєкт йому вже півроку, і на даний момент наша програма підготовки саперів лягла в основу нової програми підготовки саперів спецназа і повітряно-десантних військ. Тобто я вважаю, що це є, от зробити щось і потім, щоб це далі за тебе робила держава, це ідеальний варіант, якби, для волонтера. Тому що, ну, нескінченно тягнути ці тепловізори не можна. Я не знаю, що треба буде зробити. Ну, прийдеться щось придумати, якийсь метод тиску на державу, щоб вона нарешті їх купила, а потім ще, щоб вона їх нормально, грамотно роздала. А другий проект, він більш масштабний, це система обміну розвідданими і керування артилерійським вогнем ГІСАРТа. Складність системи в тому, що вона мережева, вона має багато там засобів зв'язку, да, тобто не всі з яких можна заглушити. Да, і вона дозволяє обмінюватися різним підрозділом розвідувальною інформацією, тобто запит на вогонь. Це все горизонтально, розумієте? Це підвищує ефективність взагалі нашої артилерії в рази. І от щоб такий проект зробити, розумієте, що в цій програмі є розвідувальна інформація за останні місяці цих бригад, що ця програма дозволяє їм обмінюватися, що, ну, скажімо, це вже ми дуже серйозно влізли у внутрішні справи військових.
Так, і це мене дуже хвилює, тому що, ну, взагалі-то є ризики. Так, у суспільства і у військових теж є ризики.
Ми даємо платформу їм для обміну.
Тобто ми, якби мені насправді не так цікаво, де там, скажімо, під Горлівкою, наприклад, цієї ночі влазили міномети. І хто накрили їх чи не накрили. Тобто мені це не дуже цікаво. Мені цікаво, що військові можуть це зафіксувати і віддати.
Тут наступне питання, наскільки ця інформація захищена від наших противників?
Ну, вона захищена. По-перше, там вона захищена. Ну, я зараз чисто айтішними термінами. Там йде шифрування на рівні каналу, шифрування на рівні вже самої системи. От. Плюс, скажімо, ми не викладаємо туди свої позиції, це саме головне. То ми можемо, ну, саме головне, що ми фіксуємо там тим, що ми їх там побачили. От. І,
Для тебе ця взагалі історія, вона про що? Про те, що система настільки у нас роздовбана, що вона спроможна сама створити таких рішень?
ви знаєте, такі...
Чи про вплив суспільства, вплив волонтерів?
Ви знаєте, я скажу, що я як айтішник, да, тобто по мирному життю, я знаю, що таке дійсно крутий і складний айтішний проєкт, який ти впроваджуєш, і він потім працює. Тобто він не просто існує, щоб за нього там дали гроші і пішли, да, там, а він робиться для того, щоб їм користувались. Користувач найбільше зацікавлений в реалізації цього айтішного проєкту. І я скажу, що такий проєкт правильно продумати, зрозуміти, що потребу і правильно це все впровадити, це у нас в державі не так багато людей, які це можуть. І, на жаль, зараз там на рівні РНБО там обговорюються якісь системи управління військами, там гісівські системи, там багато чого. Але, ну, скажу чесно, тобто, ну, вони набагато меншого рівня, і навіть якщо РНБО, там, ну, Міноборони їх купить, військові будуть користуватись гісартою.
Тобто, знаєш, волонтери зараз працюють як такі агентства інноваційних рішень, об'єднуються між собою і фактично провокують систему змінюватися, реформуватися армію.
Ми показуємо планку і, скажімо, от зараз є там гісарта, да, в підрозділі. Міноборони, ну, припустимо, привезе якусь свою недолугу систему. Вони скажуть, да, дякуємо, поставлять її на комп'ютери, щоб від них відстали, і будуть далі користуватися цією. Якби, і, ну, так само, знаєте, у нас були берці, які давали Міноборони там ще півтора роки тому, які називались «Тисяча кроків», ті, які привозили волонтери. От, по цінам вони були однакові, якби, ну, я маю на увазі по формальним цінам, оскільки це закуповувало Міноборони і оскільки ми купували нормальні берці. От.
Але якість була різна.
Але якість була принципово різна, і, скажімо, солдати це розуміли, вони не вдягали цей мотлох міноборонівський, і Міноборони було змушене все-таки якимсь чином допрацювати ці всі технічні умови і зробити більш-менш нормальні берці, за які, принаймні, ну, не так соромно, як за попередні. Так само і тут.
Якщо ми сказали, дивіться, якби волонтери півтора року тому не сказали, що, шановні, тепловізори потрібні вкрай, тобто без них воювати в принципі не можна, да? То їх би просто не було. Люди б воювали вночі, у нас би були страшні втрати, відповідно, деморалізація, велика кількість трун би йшла зі сходу сюди, і фронт би пересувався ближче до Харкова.
Деякі волонтери пішли в Міністерство оборони, щоб реформувати систему. І на протязі року вони робили якісь проекти, нібито вийшли з різних боків. А наскільки, тобі здається, цей проект «Волонтерський десант», наскільки він був ефективним?
Ну,
Тому що це ж взагалі, така соціальна інновація, коли в міністерство зайшли нові люди, це ж такий, соціальний ліфт.
абсолютно. Розумієте, тут є і гарне, і погане. Якщо ми говоримо за результати цього проєкту, то я б їм поставив там, ну, 3 з мінусом, мабуть. Оце фактично від того, що і від їх амбіцій, з якими вони туди йшли, від того, що від них очікували люди, да, там, тобто які надії на них покладали люди, військові всі, то їм оцінка, ну, двійка ні, а от 3 з мінусом – це якраз от чітка їхня оцінка. Тому що якщо ми дивимося на результати,
Слухай, але там дуже багато бюрократичних процесів, які не давали людям приймати швидко рішення, тому що є закони, є процедури.
це завжди у мене питання. Людина, коли йде в Міноборони, вона, мабуть, розуміє, на що вона йде, да, і вона має, мабуть, розуміє, чим вона, ну, зіштовхнеться. І якщо вона бачить, що їй не дають для цього достатніх ресурсів, то або від цього треба відмовлятися, або треба ці ресурси принаймні заявляти, що їм нам не вистачає. Що нам треба це, що нам треба це, там, да, наприклад, що нас недостатньо, що 12 людей не можуть реформувати майже 2000.
Я не згодна з оцінкою твоєю. Наступний крок розвитку цього волонтерського проєкту – це проєктний офіс, де працюють вже більш досвідчені люди, які як проєктні менеджери втілюють ці реформи.
Давайте почекаємо на результати. Результати волонтерського десанту ми вже побачили. Давайте почекаємо на результати проєктного офісу.
А слухай, ти взагалі як ставишся до тих волонтерів, які зараз пішли в політику, пішли в інші сектори?
Я ставлюсь до них точно так же, як і ставився до них до того, як вони пішли. Якщо до цього походу це була порядна людина, якщо вона не крала гроші, якщо вона дійсно хотіла змін в державі, я її буду підтримувати і далі. Взагалі сама ідея волонтерського десанту, вона є правильна. В чому проблема у нас застою такого влади зверху? У нас всю нашу історію були відсутні соціальні ліфти. Розумієте, без соціальних ліфтів ми не можемо отримати нові обличчя.
Так.
Щоб, ну, вони потрібні. За це я от особисто, при тому, що я дуже жорстко критикую президента, але це його крок, за це йому варто потиснути руку. Відкриття соціальних ліфтів, частина волонтерів, які пройшли в Міноборони, частина людей, які пішли в інші міністерства, на інші посади, це, в принципі, вони можуть стати майбутнім української політики. І це є дуже добре. З іншого боку, якби все гарна сторона, негативна полягає в тому, що далеко не всі волонтери з волонтерського десанту були професіоналами, нормальними там і порядними людьми. Мені далеко не всі особистості там симпатичні. І Вони далеко не всі були компетентні і достатньо сильно хотіли цих змін. От і все. Тому, скажімо, ідея проєктного офісу, вона мені більш подобається, тому що там все-таки заводять професіоналів, які якось сконекчені з волонтерами. Тільки
Наскільки ви працюєте, наприклад, цей проєкт, який ти зараз в одному секторі втілюєш з ГІС-артою, наскільки ви координуєте з проєктним офісом?
ніяк ми не координуємося. Наш масштаб дозволяє, в принципі, особливо ні з ким не координуватись. Ну, більше половини тепловізорів в АТО, воно пройшло від нас. Інші, здебільшого, від більш дрібних якихось там волонтерів, від мами, від тещі, від там кого завгодно. І ми знаємо, що якщо на бригаду по-хорошому потрібно там штук там 50-100 тепловізорів, а ми можемо привезти тільки 10, якщо хтось привезе 11 і 12, ми по великому рахунку він картину не змінить. Тому якби тут немає, да, там сенсу великого в координації. По тій самій гісарті, то ми прекрасно бачимо, як її далі розвивати. І ну, я не бачу тут просто точок дотику, якщо чесно.
Слухай, ну це ж реформа знизу, не зверху. Хто є замовником цих змін? Мені здається, що взагалі волонтери тиснуть зараз не тільки на владу, але дуже тиснуть на військових.
На військових, звичайно, всі.
Так. Хто замовник, хто вам пише завдання?
Технічне завдання пишуть військові, ті, які розуміють. Ну, і скажу так, один із ідейних натхненників Гісарти зараз є керуючим одного з секторів. Людина, яку я дуже глибоко поважаю, дуже талановитий військовий, пройшовши війну, нюхавши порох, бувши в серйозних дуже таких там переділках. І він, скажімо, тобто, ну, з ним дуже приємно працювати. Просто ми його якісь там ідеї переносимо на айтішну мову і поїхали.
Тобто, взагалі, сама армія змінюється, вона перестає бути такою ієрархічною структурою і...
В армії теж з'явились соціальні ліфти. То беремо, як виглядала наша армія на момент початку війни.
О!
Значить, всі посади вище комбата, з комбатом включно, вони купувались. За комбата, за командира бригади, за генеральські погони, за посаду в генштабі, за це все треба було платити, за поїздку в миротворчі місії. Ну, абсолютно все. І насправді армія була дуже деморалізована. Через це ми маємо, на жаль, от я назвав одного керівника сектора, а я знаю інших. І там бувають люди відверто випадкові, які поїхали в АТО отримати генеральський погон, орден і підвищення наступне. Він 3 місяці, у нас начальники секторів, вони по 3 місяці. 3 місяці і потім міняються. І от ця людина, вона 3 місяці, але за ці 3 місяці може загинути багато людей чисто через його тупість. Реально, тому що людина тупа.
Чи неосвіченість, чи не зрозуміло.
Вона відверто тупа і відверто дуже пихата. Тому що вона купила собі посаду і вважає, що вона там піймала Бога за бороду.
Проблема в тому, що наш генеральний штаб, він набитий так званими там нафталіновими генералами, от, які кабінетними, да, вони дуже гарні на паркеті, на навчаннях, коли він виходить, тут там стріляють гради полетіли, там танки, там САУ стріляють, там все вибухає.
Кабінетними.
Він красиво. Ну, звичайно, я був на військових навчаннях, дуже красиво, коли там небо палає, там вночі, все вибухає. Але він не розуміє нічого ні в підготовці, в реальній. Я маю на увазі підготовці, у нас нема. За 1,5 роки війни у нас нема нормальної, навіть якоїсь на 3 з мінусом, нема системи підготовки солдатів. У нас система підготовки солдатів чітко на 2. У нас всі солдати, у нас солдати навіть не повзають однаково. Вони в однакових ситуаціях по-різному ведуть. Один несе автомат там, з патроном в патроннику, інший там так. А вони не готові дуже часто.
Ти хочеш сказати, що взагалі не існує ніяких правил, чи що?
Да. А я щось нове сказав? У нас скільки людей було, які йшли на фронт, там, да, їм дали на полігоні постріляти, пояснили, як чистити автомат. Ну це мінімально, бо він цей автомат ухекає, там, наприклад, за пару місяців. Тобто його навчили розбирати автомат, чистити, там, показали, де мушка, де приціл. Розумієте? Йому не пояснили, ну тобто дуже часто там нема нормальних тактичних злагоджень. Дуже, я ж багато буваю на полігонах. Дуже часто приїжджаєш, тобто люди, які мають навчатись, у них через там, тиждень, через місяць вони йдуть на війну, і їм разом, вибачте, помирати. Да? І вони йдуть, а я бачу, що вони сидять і бухають. А чому? Тому що їхні командири не вважають за потрібне їх якось злагоджувати, якось з ними проводити навчання, навіть книжки дати. Дуже багато гарної літератури. Просто взяти розвід, там, наприклад, роту з бригади, посадити, дати книжки і все, і ввечері прийти спитати, там, читати від всіх до всіх, ввечері розказати, навіть хоча б так. Якби це десь є, десь нема. І оці всі злагодження, вони потім нам дуже боляче вилазять на фронті.
Тому ви зараз займаєтеся освітою.
Тому, безперечно, і...
А наскільки взагалі Генштаб з радістю сприймає ваші ініціативи? Є саботаж, супротив?
Ні, абсолютно.
Тобто вони готові до змін, вони готові до того, щоб почати працювати з солдатами, почати змінювати програми підготовки.
Я скажу так, що ну, от по цьому, по підготовці саперів, я скажу, що такий рівень підготовки у нас дуже багато пов'язаний не з тим, що вони не хочуть цього зробити, а з тим, що вони не вміють. Вони приходять на полігони, бачать результати нашої роботи. Да? Тобто там ті самі генерали, вони, коли на Житомирському полігоні були якісь великі навчання, то вони на саперах застрягли там рази в 3 чи в 4 довше, ніж мали, після чого тиснули руку і казали дякую. Якби, ну, не нам, їм, інструкторам, яких ми підготували. І вони раді, що хтось це може якби зробити. Просто підхід, знаєте, у нас який підхід? Вони беруть атошників, які теж згадуємо 1,5 роки тому. 1,5 роки тому у нас більшість солдат теж не мали підготовки. Тут війна, їх різко зібрали і кинули. А мій гарний товариш 95-ї бригади, зараз він є інструктором на Житомирському полігоні, якраз по саперній частині. Він розказував, як вони готувались, вони зрозуміли, що все, і вони потрапили на війну. От, ну, Настя, уяви, що зараз ти тут сидиш, А завтра тобі дають в руки автомат і кажуть, іди стріляй. От вони зрозуміли, вони почали самі готуватися, як могли. Вони самі злагодились, відготувались, відвоювали війну. Після цього він став інструктором. Ця людина, вона має навички, вона має якусь підготовку, але вона сама себе готувала.
Тобто немає системного підходу, немає розуміння, як це повинно бути організованим.
У нас є бойовий устав піхоти, перша частина, друга частина, третя. Якби її в нас читали і виконували, скажімо, всі наші солдати, у нас би втрати були в кілька разів менші, на жаль.
Мені здається, що зараз дивним чином за цей рік були деякі наїзди з боку влади на деяких волонтерів.
Були.
А як ти оцінюєш цей процес?
В більшості випадків оці наїзди, вони, ну, теж давайте подивимося прямо. Ну, дивлячись в очі, далеко не всі волонтери є там чесні і порядні люди. От, ну, правда, хтось піймав зірку, хтось вирішив, що йому можна трошки більше, хтось якби, ну, по-різному. На щастя, більшість волонтерів – це дійсно є патріоти, які віддають останнє заради того, щоб ми перемогли в цій війні. І якщо ми беремо наїзди на якихось там, скажімо, ну, сумнівних волонтерів, да, то тут взагалі якби це мене не обходить. Якщо ми беремо ті випадки, коли найпорядні волонтерські групи, які дійсно багато зробили, відбуваються, да, якісь такі ситуації, ми потім розбираємо ці ситуації більш детально. В більшості випадків не видно, що було якесь центральне замовлення. Здебільшого це просто нарвані якісь СБУшники, міліціонери, там, беркутівці минулі, нижчої ланки. І тому, коли ми підняли хай після там наїзду на три одночасно протягом тижня волонтерські групи, то СБУ мені подзвонило, десь вийшла моя колонка тоді на Укрправді, десь через 3 чи 4 години мені вже подзвонило СБУ і попросило, скажімо так, вибачення, пообіцяло, що людина буде покарана, і запропонувало співпрацю.
Слухай, а ви стали настільки впливовими волонтерами, що іноді здається, що настане той час, коли ви <laughs> будете самі призначати генералів, призначати людей на якісь посади.
Боже упаси.
Але, слухай, була ситуація з спецназівцем, так, Сергієм Кривоносом, який не зміг отримати ту посаду, на яку він розраховував.
Боже упаси. Сергієм Кривоносом його, скажімо так, він не зміг, його хотіли прибрати. Да?
Угу.
І чесно, в такі, як, скажімо так, я тут опинився в такій же ситуації, як Герой України Редут.
Угу.
Редут приїздив теж з питання Кривоноса. Ну, давайте так, щоб було зрозуміліше, Кривонос – це людина, яка користується колосальним авторитетом у спецназі, який дослужився від рядового до керівника спецназу. Він просто всі його підлеглі почали мене просити підняти це питання в медійному просторі. Тому що фактично, скажімо, люди, які хотіли його прибрати, вони користувалися тим, що він не має права давати інтерв'ю.
Да, як діючий полковник спецназу. Він не має права там спілкуватися з журналістами, він не має, тобто, і він не має права розкривати, коли його звинувачують, що ти нічого не зробив, наприклад, він не має права вийти і публічно сказати: я то знаю насправді, який обсяг роботи проводився і в чому він полягав. Але це інформація, тобто, ну, це буде державна зрада, якщо я почну це зараз видавати.
Цей випадок, це, знаєш, це теж наступна ілюстрація про вплив волонтерів, які зараз начебто такі альтернативні реформатори армії.
Волонтери, вони просто є одними з певної кількості лідерів громадської думки. Просто вони є більш експертними в питаннях війни. І в цих питаннях їм трошки більше довіряють, ніж, там, скажімо, ну, якимсь блогерам, наприклад.
Як ти вважаєш, як далі буде розвиватися волонтерський рух?
Я думаю, що він буде розвиватись, він просто буде, розумієте, скажімо, після такого вибуху, сплеску, у нас іде спад. Це нормально. Да, в країні криза, в країні, скажімо, ну, там люди біднішають, всі втомилися від війни, вона вже нікого не дивує, тому що 1,5 роки тому, згадайте, коли ви чули кількість загибелів з фронту, у вас, якби, ну, це був жах, ви просто, ну, як це може бути? Зараз ми слухаємо це нормально. Вчора загинуло там стільки людей, поранено стільки.
Так, суспільство дуже втомилось, втомилися волонтери.
Воно звикло.
Звикло.
Воно звикло, да. І це, і, скажімо, зараз, щоб суспільство торкнути, просто треба знаходити якісь нові механізми. Але це про погане. А про гарне, це, скажімо, прозвучить дивно, але це гарно, що досі на підтримку волонтерів, взагалі армії, це десь 5% людей. Це означає, що одна людина з 20 українців щось колись давала на армію, гроші, там якісь, не знаю, щось зробила.
Працюють.
А 19 нічого. 19 дивились новини, там, плескали волонтерам, там ще, але нічого не принесли гроші, не зробили чогось самі, не купили чогось самі і не відправили самі. Да? І це говорить про те, що у нас великий пласт людей, з якими ще можна працювати. Просто питання в тому, що треба шукати підходи і треба ставати більш професійними, більш відкритими, більш прозорими, більш аргументовано пояснювати, що і як. Скажімо, освітлювати свою діяльність так, щоб людина відчувала себе теж учасником, тому що коли людина відчуває себе частиною великої справи, це мотивує її робити більше.
Де ти бачиш свій фонд через декілька років?
В Україні.
<laughs> А чим будете займатися?
Я бачу його в квітучій, мирній Україні. Я все життя дуже любив мистецтво. Я б хотів займатися арт-проектами, я б хотів робити Київ красивішим, я б хотів робити Україну красивішою, тому що, створюючи красу якусь біля людей, ми виграємо наступні війни, ми їх просто не допускаємо.
Я тобі дуже вдячна. Це була програма «План на завтра». Мріємо про майбутнє, діємо зараз. Побачимось.